Доброго дня! Тема практичного заняття сьогодні така сама, як і минулого практичного заняття. Це продовження теми «Загальні проблеми під час догляду за хворими із хірургічною інфекцією». Сьогодні розберемо наступні практичні навички. Перша допомога хворим з укушеними ранами, виписка з інструкції щодо специфічної профілактики правця, догляд за пацієнтами з правцем, надання першої допомоги при токсикоінфекційному шоці. Перший практичний навичок – це перша допомога хворим з укушеними ранами. З наказу Міністерства охорони здоров'я України номер триста дев'яносто вісім від шістнадцятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року ми взяли деяку інформацію. Але цей наказ вже втратив чинність, але нового поки що немає, тому ще ми поки що фігуруємо цим наказом. Також з'явився новий наказ від Міністерства охорони здоров'я України від дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року номер чотириста сорок один. Він є чинним і також дає нам деякі рекомендації для даного алгоритму практичного навичку. Чинний наказ надання домедичної допомоги постраждалим при підозрі на гостре отруєння невідомою речовиною, в тому числі при укусах отруєних тварин. Перше. Перед наданням допомоги треба переконатися у відсутності небезпеки для себе, оточуючих, постраждалого та тільки за її відсутності перейти до наступного кроку. Заспокоїти постраждалого та пояснити свої подальші дії. При огляді місця події звернути увагу на ознаки, які можуть свідчити про гостре отруєння внаслідок укусу. Уточнити, що саме вкусило постраждалого. Здійснити виклик екстреної медичної допомоги та дотримуватися вказівок диспетчера прийому виклику. Якщо постраждалий без свідомості, але у нього збережено нормальне дихання, перевести постраждалого в стабільне положення. Це положення ми розбирали на попередніх практичних заняттях. При потраплянні отруйної речовини в очі та або на шкіру необхідно промити уражену ділянку великою кількістю чистої води кімнатної температури протягом щонайменше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. За наявності хімічних опіків після промивання водою необхідно накласти стерильну пов'язку на місце опіку. Знайдені ємкості, шприци, упаковки тощо поряд з постраждалим слід зберегти та передати працівникам бригади екстреної швидкої медичної допомоги для складання анамнезу захворювання. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим До приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги повторно здійснити виклик медичної допомоги. За можливості зібрати у постраждалого чи оточуючих максимально важливу інформацію стосовно обставин отруєння при укусі. Всю отриману інформацію передати працівникам бригади екстреної медичної допомоги або диспетчеру прийому виклику. Якщо до приїзду бригади медичної допомоги постраждалий втратив свідомість, переходимо до порядку надання домедичної допомоги при раптовій зупинці кровообігу. З наказу, який втратив вже чинність, ми маємо також алгоритм дій при укусах домашніх тварин. В чому він полягає? Необхідно переконатися у відсутності небезпеки. При можливості ізолювати тварину, провести огляд постраждалого, викликати бригаду швидкої екстреної медичної допомоги. За наявності рани без кровотечі промиваємо рану мильним розчином та накладаємо чисту стерильну пов'язку. Ось в ваших тестах саме буде вказано, що ми промиваємо мильним розчином. За наявності рани та інтенсивної кровотечі зупиняємо кровотечу та накладаємо на рану чисту стерильну пов'язку. Забезпечуємо постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. При погіршенні стану проводимо е, повторний виклик диспетчеру екстреної медичної допомоги. При укусах диких тварин треба переконатися спочатку у відсутності небезпеки, запам'ятати вид тварини, при можливості сфотографувати, провести огляд постраждалого, викликати бригаду екстреної медичної допомоги. За наявності рани без кровотечі промиваємо мильним розчином і накладаємо чисту стерильну пов'язку. За наявності рани та інтенсивної кровотечі зупиняємо кровотечу і накладаємо чисту стерильну пов'язку. Забезпечимо постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. При погіршенні стану постраждалого робимо повторний виклик диспетчеру екстреної медичної допомоги. При укусах отруйних змій та отруйних павуків. Знов-таки переконаємося спочатку у відсутності небезпеки, за можливості запам'ятаємо вигляд змії, що вкусила, колір, розміри, візерунок на її спині тощо, забезпечимо постраждалому спокій та положення лежачи. При укусах в область кінцівки необхідно її знерухомити, тобто іммобілізувати, виконати транспортну іммобілізацію. Дати постраждалому випити багато рідини, вода, чай, накласти на місце укусу чисту стерильну пов'язку, не намагатися видаляти отруту шляхом розрізання та припалювання місця укусу, не накладати на місце укусу холодний компрес. Якщо впевнені, що дія отрути нейротоксична, тобто викликає параліч м'язів, необхідно накласти пов'язку, що тисне вище місця укусу, тобто якби накласти джгут.
При можливості терміново транспортувати постраждалого до лікувального закладу, забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги чи транспортуванні до лікарні. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади необхідно здійснити повторний виклик диспетчеру екстреної медичної допомоги. І розберемо тестове запитання по темі укусу тварин. Чим треба насамперед промити рану після укусу собаки до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги? Як я вам і зауважила, ми проводимо промивання мильним розчином. Наступний практичний навичок – це виписка з інструкції щодо специфічної профілактики правця. Препарати, що застосовуються при екстреній профілактики правця. Це протиправцева сироватка, вона скорочено називається П П С, абревіатура, використовується три тисячі міжнародних одиниць. І також використовується адсорбований правцевий анатоксин А П, абревіатура А П анатоксин. Екстрена профілактика показана при травмах із порушенням цілісності шкіри і слизових оболонок, при відмороженні та опіках другого, третього і четвертого ступенів, при позалікарняних абортах і родах, при укусах тварин. Екстрена профілактика, коли вводиться тільки нуль цілих п'ять десятих мілілітра правцевого анатоксину. Це так звана активна імунізація, і вона показана потерпілим дорослим, які мають документальне підтвердження, що вони раніше отримали не менше трьох е, ін'єкцій правцевого анатоксину будь-якого препарату, і остання була проведена не більше двох років тому. Також показана потерпілим, що мають підтвердження отримання двох ін'єкцій правцевого анатоксину протягом останніх п'яти років. Також показана потерпілим, що отримали одну ін'єкцію за останні два роки. І показана дітям і підліткам, які не мають документального підтвердження щеплень, але в анамнезі яких не було протипоказань. Екстрена профілактика правця, коли вводиться один мілілітр правцевого анатоксину і три тисячі міжнародних одиниць протиправцевої сироватки. Це так звана активно-пасивна імунізація. Вона показана дорослим, у яких немає даних про проведення профілактичних щеплень. Показана двічі щепленим, якщо після останнього щеплення минуло понад п'ять років. Показана одноразово щепленим більше двох років тому, які були привиті. Також показана дітям та підліткам, які раніше не отримували профілактичних щеплень. Також показана усім пацієнтам, які отримали активну або активно-пасивну імунізацію, вони повинні бути в подальшому ревакциновані нуль цілих п'ять десятих мілілітра правцевого анатоксину або іншим препаратом у термін від шести місяців до двох років.
Протипоказання до проведення специфічної профілактики. Це підвищена чутливість до препарату, вагітність. У першій половині вагітності протипоказані і правцевий анатоксин, і протиправцева сироватка. У другій протипоказана протиправцева сироватка. Тактику в даному випадку вирішує лікар. Техніка введення протиправцевої сироватки. Спочатку проводять внутрішньошкірну пробу розведеною сироваткою, розведеною один до ста, для визначення чутливості організму до білків кінської сироватки. Для проби використовують ампулу з розведеною сироваткою, шприц з поділками нуль цілих одна десята мілілітра і тонку голку. Вводять нуль цілих одна десята мілілітра у передню поверхню передпліччя. Пробу вважають позитивною, якщо почервоніння досягло в діаметрі один сантиметр і більше через двадцять хвилин. У цьому випадку подальшу тактику вирішує лікар. При негативній шкірній пробі вводять підшкірно або внутрішньом'язово нуль цілих одна десята мілілітра нерозведеної вже цільної сироватки з іншої ампули. Пробу вважають позитивною, якщо через двадцять-тридцять хвилин з'являються загальні алергічні реакції організму, біль у попереку, суглобах, за грудиною тощо. В такому разі в подальшому вводити сироватку не можна. При негативній же реакції вводять залишок нерозведеної сироватки з ампули у інше місце. Необхідно забезпечити нагляд за хворим протягом години після введення протиправцевої сироватки. Це ви бачите таблиця, схема, це те, що ми проговорили до цього, але у вигляді таблиці, щоб було легше. Тобто, коли вводиться в нас протиправцевий анатоксин, коли вводиться протиправцева сироватка варіанти і коли використовується протиправцевий людський імуноглобулін. Коли ми сказали, що вагітним протипоказано введення правцевої сироватки та, протиправце... та правцевого анатоксину, можна використовувати протиправцевий людський імуноглобулін. І ось ви бачите, які варіанти. Коли не вводять, коли вводять і яку дозу, коли вводять усе разом. Тобто дивимось по цій схемі і розбираємося. Як зрозуміти цю таблицю? Якщо є документальне підтвердження у дітей та підлітків, наприклад, і є повний курс планових щеплень, то їм не вводиться нічого. Якщо ж є документальне підтвердження курсу планових щеплень без останньої вікової ревакцинації у дітей і підлітків, то їм вводиться правцевий анатоксин. У дорослих, якщо є документальне підтвердження повного курсу імунізації, якщо пройшло не більше п'яти років, то їм нічого не вводять. Якщо пройшло понад п'ять років, то вводиться нуль цілих п'ять десятих мілілітра правцевого анатоксину. І так далі, те ж саме можна розібрати, що і в яких випадках вводиться. І продивимось навчальне відео в даному випадку.
Теж зараз зробимо на нашій мові, щоб ви могли паралельно бачити субтитри. Ви бачите, як виглядає анатоксин правцевий, як виглядають ампули. Ось сироватка протиправцева три тисячі міжнародних одиниць. І ось як виглядає сироватка розведена один до ста для проби. Пацієнта інформують, що будуть з ним робити, що йому будуть вводити. Готують усе необхідне для проведення імунізації, антисептик, рукавички, лоток для використаних матеріалів. Перевіряють обов'язково терміни придатності, миються руки, осушуються, одягаються рукавички, змочуються антисептиками перев'язувальний матеріал, набирається розведена протиправцева сироватка. А, це не розведена, це правцевий анатоксин вводиться. Правцевий анатоксин. Потім перевіряється розведена протиправцева сироватка. Як правило, ампули марковані червоним кольором, щоб не сплутати розведену сироватку з нерозведеною. І робиться проба, вводиться нуль цілих один десятих мілілітра у передню поверхню передпліччя. Підшкірно робиться проба на чутливість. Чекаємо двадцять хвилин і замірюємо результат. Якщо менше одного сантиметру, то проба вважається негативною. Далі вже беруть протиправцеву сироватку нерозведену, цільну, І вводять нуль цілих один мілілітр внутрішньом'язово або підшкірно, як правило, у плече, у зону плеча. Бачите, у праве плече ввели. Знов чекаємо двадцять хвилин, тридцять хвилин, перевіряємо реакцію. Якщо реакція негативна, то е, дозу, яка залишилася, вводимо вже в інше плече, в ліве. І спостерігаємо за пацієнтом після цього ще одну годину. Якщо ж проба була позитивна на чутливість, тобто була реакція почервоніння більше одного сантиметру, то введення протиправцевої сироватки протипоказано, і в такому випадку, як правило, використовується протиправцевий людський імуноглобулін. І обов'язково вносяться усі дані в документацію. Дози, реакція. Все це документується і зберігається. Так. Розбираємо тестове запитання, за допомогою чого проводять активно-пасивну профілактику правця за наявності рани. Як ми сказали, активно-пасивна профілактика проводиться за допомогою протиправцевої сироватки, це три тисячі міжнародних одиниць і одного мілілітру правцевого анатоксину. Запам'ятовуйте цю кількість та назви, щоб не сплутати. Ще одне питання по правцю. Назвіть показання до екстреної профілактики правця. Ми сказали, що це позагоспітальні аборти. Усі інші варіанти не підходять. Бо фурункул Бешиха, термічні опіки і відмороження першого ступеня, як правило, не характеризуються травмуванням шкіри та слизових оболонок. Ще одне питання. Виберіть стан, при якому проводиться екстрена профілактика правця. Пошкодження шкіри та слизових оболонок є показанням до екстреної профілактики правця. Усі інші варіанти – закритий перелом, термічний опік першого ступеня, гострий панкреатит та закриті вивихи – це все закриті ушкодження. Вони не характеризуються пошкодженням шкіри та слизових оболонок. А отже, немає е, необхідності у проведенні екстреної профілактики правця.
Наступний практичний навичок – це догляд за пацієнтами з правцем. Обладнання, що нам необхідно: стерильний перев'язувальний матеріал, лотки, пінцети, сімдесятивідсотковий розчин етилового спирту, розчин фурациліну у розведенні один до п'яти тисяч, трьохвідсотковий розчин водню пероксиду. Особливості догляду. Помістити пацієнта необхідно в окрему палату із затемненими вікнами для забезпечення спокою пацієнта і недопущення виникнення судом. За призначенням пацієнту необхідно проводити періодично внутрішньом'язово вводити два-чотири мілілітри двох з половиною відсоткового розчину аміназину, два мілілітри нуль цілих п'ять десятих відсоткового розчину седуксену, один-два мілілітри одновідсоткового розчину промедолу, у тяжких випадках міорелаксанти, це протисудомні і болезаспокійливі засоби. Також вводяться серцеві засоби, проводиться оксигенотерапія для покращення діяльності серцево-судинної і дихальної систем. Вводяться антибіотики парентерально або у вигляді аерозолів для профілактики пневмонії. Білкові препарати, такі як альбумін, протеїн, альбумінат, амінопептид, п'ятивідсотковий розчин глюкози, ізотонічний розчин натрію хлориду для підтримки білкового, водно-сольового і вуглеводного обміну. Призначається висококалорійне харчування, що містить достатню кількість білків, вітамінів та мікроелементів. Підвищуються захисні сили організму завдяки цьому. При спазмах м'язів замикача сечового міхура проводиться катетеризація для відновлення сечовипускання. Наступний практичний навичок – надання першої медичної допомоги при токсикоінфекційному шоці. Токсикоінфекційний шок – це гостра недостатність кровообігу, тяжкі метаболічні порушення і поліорганна патологія як наслідок вираженої інтоксикації. Для початку необхідно, звичайно, встановити діагноз, і встановлюється він на основі скарг, скарги на різке підвищення температури тіла, озноб, нездужання, запаморочення. З анамнезу захворювання відома наявність тяжких інфекційних захворювань сечовидільних і жовчних шляхів або наявність панкреонекрозу, або ж наявність перитоніту, а також як наслідок проведення інтенсивної терапії в дуже ослаблених пацієнтів після штучної вентиляції легень і парентерального харчування. З об'єктивного обстеження буде загальний стан пацієнтів тяжкий, порушується свідомість, інколи в них розвивається стан ейфорії, при якому пацієнти не критично оцінюють стан свого здоров'я. Шкіра бліда, ціанотична, холодна, пульс частий, слабкого наповнення, артеріальний тиск знижений, дихання пригнічене, виникає, як правило, олігурія.
Перша допомога таким пацієнтам полягатиме у суворому ліжковому режимі для забезпечення спокою та ефективності лікування. Введення кортикостероїдів тридцять міліграмів преднізолону вводиться внутрішньовенно для підвищення артеріального тиску та зменшення алергійних проявів. Запам'ятайте, доза залежить від ступеня зниження артеріального тиску і загального стану пацієнта. Також серцево-судинні засоби за показаннями вводяться корглікон нуль сімдесят п'ять один мілілітр нуль цілих нуль шість десятих відсотка розчину в п'ятнадцяти мілілітрах, ізотонічного розчину натрію хлориду він розводиться, вводиться повільно, також вводиться кордіамін два мілілітри підшкірно для покращення діяльності серцево-судинної системи. При різкому зниженні артеріального тиску і порушенні гемодинаміки необхідно ввести один мілілітр одновідсоткового розчину мезатону підшкірно для підвищення тонусу судин. При порушенні функції дихання вводиться сульфокамфокаїн три-п'ять мілілітрів десятивідсоткового розчину внутрішньом'язово для стимулювання серцево-судинної і дихальної системи. Проводиться киснева терапія, короткочасні інгаляції зволоженого кисню для покращення газообміну у легенях. На ділянку патологічного вогнища, яке спричинило виникнення шоку, накладається міхур з льодом для покращення всмоктування токсинів. І проводиться транспортування, пацієнта терміново транспортують в стаціонар у положенні лежачи для спеціалізованого лікування. На цьому все. Дякую вам за увагу. На все добре.